І це наш підермен хоче стати на цапа і звалити собі всі яйця нахуй. І зараз я його приблизив. І він їде на мене. От скотина, він хоче мене задавити. І він зараз стане. О, мана, як це? Йо-майо, він протер яйці об колесо.
Не, я це не протер.
І він ще робить. О, він бере розгін на яйці. І далі, о, він розвертається, от зараз він їде на мене. О, він став, це було тупо. Зараз знову стає. О, теж файно, файно. А, він мене чуть не збив. І він далі пошпарив, як олух нещасний. О, він упав. Суперово. Дивись, не розбий мені ровери. Холєра, ти ясно.
Ну, это будет круто.
І його російський акцент. Акцент звене мене в могилу, я йому яйця відірву. Я його яйця відірву. І він зараз ще раз стає. Він зараз знову стає. І ніхуя в нього не вийшло. Так. Він зараз ще останній раз робить.
Ще два рази.
Чого? І він ще робить два рази, і кінець відео. О, як то файно було.
Это было круто.
І він з російським... Ти з російським акцентом мене в могилу зведеш нахуй. Все, це останній раз. Вау, куди ти пошпарив ось? І він зараз робить знову нахуй.